Слово для привітання дається методисту освіти Сінькокладівському Анатолію Захаровичу. Шановні учасники змагань. Сьогодні ми напередодні 1 травня, 9 травня, проводимо наш наступний вид змагань нашої олімпіади 2015 року. Це козацький гард. Тобто ми з вами відроджуємо наше козацтво. Яке є одним з прекрасних у патріотичному вихованні нашої молоді. І тому дозвольте мені від імені відділу освіти, від членів журі, побажати вам всім приємних сьогодні виступів, кожен із вас, щоб зайняв своє місце у видам спорту, ну і команді, яка займе перше місце у наших районних змаганнях. Наснаги у продовженні на обласних змаганнях. Дякую вам.